Вони кажуть, в Україні дуже багато там від війни позалишалось пороху, патронів, уламків, там техніки і так далі. Замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладувати і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити і з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Бачачи це все і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього, прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто вже є великий відсоток. Ну, давайте по-чесному, я думаю, ви б не кидали стільки сил, енергії, ресурсів, якби не розуміли, що ринок потенційно вигідний, і ви на ньому можете щось отримувати, да, якісь дивіденди. Тобто вже зрозуміло, до куди все рухається. Тобто будемо надіятися, що реально нарешті за щось вже домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися. Да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої компанії і так далі, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен, це допоможе не втручатися корупційним схемам в Україні в це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це дохіра робочих місць. От просто приготуйтесь. Ото.